And my lazy, lying, cheating, oblivious husband will go to prison for my murder.
Yeah. That's all. What's next?
Привіт, мої улюблені слеюськи. Мене звати Слей Даня. Я вчусь на психолога. Після психрозбору на Girl Interrupted ви мене попросили зняти психрозбір на Gone Girl. Цей фільм мені порадила моя улюблена подруга. Якщо ти дивишся, це Юліана, я тебе дуже сильно люблю. Вона мені радить 99% фільмів крутих, тому що я не шарю. Перед початком я вас дуже сильно попрошу написати коментар більше семи слів, тому що це дуже сильно допоможе розвитку каналу. Ну і хто хоче підтримати канал матеріально, покращити якість контенту, ну і все таке, то ссылочка на Buy Me a Coffee внизу. Ну, а я не затягую, беріть собі чай, кавуську, печенюшки чи щось покрепче, а ми починаємо. Я забув сказати, що так, в цьому відео будуть спойлери, тому що, очевидно, це психологічний розбір. <laughs> Тому хто не дивився цей фільм, подивіться перший цей фільм і потім дивіться це відео. Я подумав, я не говорю про спойлери зазвичай в своїх відео, бо мені здається, що це очевидно, типу, що якщо ви дивитесь це відео психрозбір на якийсь фільм, то ви маєте знати, про що фільм. Але я подумав, що на всякий випадок я буду говорити, тому що не всі такі очевидні. Фільм Gone Girl починається з того, як ми бачимо, що чоловік приїжджає додому, його жінка зникла, в них був скляний стіл, він був перевернутий, і фільм нам так починає показувати, що ніби від лиця жінки, там написала щоденник, як до неї жахливо відносився цей чоловік, як він погано до неї ставився. Фільм нас внушає в те, що чоловік реально поганець, що він asshole, і що жінка насправді жертва в цій ситуації. Але з фільмом ми розкриваємо цей фільм, і ми бачимо, що ця жіночка так само не свята, тому що вона підстроїла свою пропажу, вона про все продумала до малейших деталей. Головну героїню звати Еммі, вона письменниця, і вона писала щоденник перед тим, як зробити оцю свою пропажу, втілити цей геніальний план в життя. Ми бачимо, як вона прописала все до малейших деталей. Вона хотіла зробити так, щоб коли вона пропала, усі думали, що чоловік її вбив. І вона перевернула цей скляний стіл, щоб це виглядало як вбивство. Вона себе там поселфхармила, щоб в неї кров там була на землі. Вона подружилася з сусідкою, яка була з дітьми, і вона взяла її сечу, зробила тест на вагітність.
І сказала, що вона вагітна, щоб після її пропажі та от сусідка використати її як таку от штуку, щоб вона сказала, що Емі була вагітною, коли вона пропала, і ти ідіот, ти її вбив, знаючи, що вона вагітна, і щоб чоловіку ще більше дісталось. Вона продумала абсолютно все. Вона перемалювала колір волосся, вона поміняла номери на машині, вона. Ми бачимо в фільмі, це дуже сильно романтизовано і круто насправді виглядає. Але так, вона навіть каже цю фразу, типу, ти думаєш, я дам себе знищити себе і бути найщасливішим? No fucking way. Вона не дозволяє собою маніпулювати, користатися. Вона пророблює все оце от зникнення і прям перебирається в інший штат і спостерігає за новинами. Спостерігає за новинами, як ця вся справа проходить, тому що це all over the news, оце зникнення такої писательниці, як Емі Дюн, і оце от все. Ну, давайте ми зараз розберемо з вами Еммі, хто вона така, і, в принципі, які в неї розлади з психологічної точки зору. Все ж таки я вчусь на психолога. В Емі основний розлад ми можемо наблюдати — це антисоціальний розлад особистості. Хто дивився моє відео про Girl Interrupted, ви пам'ятаєте Лісу. В Ліси був антисоціальний розлад особистості. Це такі люди, які не відчувають вину, які дуже файно маніпулюють, які безстрашні, в них немає цього почуття провини, почуття страху. І ці люди тому дуже сильно приваблюють, тому що вони такі безстрашні. І в них харизма просто зашкалює тим, що вони такі безстрашні. Тому вони всі дуже hot, прямо ці люди. Ми в неї також можемо наблюдати в Емі таку соціопатію, психопатію. Це щось схоже. Оці от люди, вони не відчувають відчуття провини, вони схожі такі от штуки достатньо. Коли Емі хоче помститися цьому чоловіку, це тому, що він її, ми бачимо, як вона розказує, що він її там використовував заради сексу, що він почав пропадати з дому, він її навіть там один раз був штовхнув, нам показано, і Емі навіть написала була: "На День Валентина я думала, я куплю зброю". Теж ця іконічна фраза, яку ви могли чути з Тіктоку. На День Валентина я думаю, я куплю пістолет. Такі люди, вони дуже сильні маніпулятори. Ми бачимо, як вона маніпулює потім з тим челом, який їй подобався, вона йому подобалась в школі. Вона потім, коли оце от вбивство стається, коли оця от справа стається, коли вона на дно залягає, то цей чел її знаходить, і вона навіть ним маніпулює, і він достатньо багатий, він піднявся, вона йде жити в його будинок з камерами. Там були камери повсюди, він їй міг дати все, що вона хоче, але вона вирішила теж його використати для свого плану. І ми бачимо, як вона продумала це все, вона зробила вигляд, тому що там було дуже багато камер, І вона зробила вигляд, там порізала себе, що вона в крові. Вона підійшла до вікна, там, де була камера, і вона почала кричати, щоб камера побачила, як вона в крові кричить. І щоб подумали, що той чел її там насилував чи ще щось. Ну і потім вона його вбиває. І коли це вбивство стається, то вона до поліції би сказала: перегляньте камери, типа, це якби вона жертвою себе виставляє в цій ситуації. А хто жертвою себе виставляє в ситуаціях завжди і перекручує реальність? Правильно, це нарциси. Тому в Емі також ми можемо наблюдати нарцисичні нахили, дуже сильні достатньо, тому що нарциси, вони завжди себе виставляють жертвами, незалежно що. От ви, що б ви не зробили, в мене є досвід з нарцисичним батьком. <laughs> Ви бачили моє відео минуле, та, що я говорив там, що я як мед для нарцисів просто, вони летять на мене як бджоли на мед. І це факти, тому що в мене дуже довгий час були патерни нарцисичної жертви. Патерн нарцисичної жертви — це коли ви там постійно стараєтесь заглядатись, ну така, знаєте, терпіла людською мовою. Така, що постійно старається якось згладити, виправдати свого нарциса. Типа, та ні, то я надягну рожеві окуляри, він мене любить і так далі. Але нарциси, вони ніколи не визнають своїх помилок. Вони постійно якось викривлять ту реальність, перекрутять, щоб виставити вас винним, загазлайтити вас. І от в Емі ми бачимо це, що вона всіх, вона просто весь світ скамить, всю Америку. Тому що це по всіх новинах оце розказано, типу, що Емі пропала, що вона така жертва, що їй прийшлося через все пройти. Але ж факт в тому, що це все вона підстроїла. Це все вона підстроїла. Ми не будемо зараз углублятись в цей фільм, хто злодій, хто не злодій, тому що цей фільм не про це. Це не якась діснеївська казочка, в якій нам показано, хто злодій, хто якийсь головний герой, хороший принц і так далі. Це не про це. Ми бачимо тут двох героїв, злодіїв, по факту. Це і чоловік, який до неї почав погано ставитись після шлюбу, тому що чоловік тут дуже добре проїбався. Дуже добре проїбався. Ми його теж зараз розберемо трішки. Емі Дюна — це ікона, насправді, нашого часу, це фем фаталь, її дуже сильно романтизують в Тіктоці. Вона реально дуже іконічна і слейна жінка. Тому що, щоб піти на такий крок, це треба бути реально дуже сміливим, щоб так все підстроїти. Звичайно, що ми засуджуємо її дії, тому що це противозаконно, але ми не будемо спростовувати цей факт, що вона ікона і фем фаталь. Давайте трішки поговоримо про Ніка, це її чоловік. Герої, насправді, вони гірше, один гірше іншого. Типу, тут нема, так як я сказав, злодія і хорошого персонажа. От фільму цього режисера, я не пам'ятаю, як його звати, коротше, ну, цього, що це той самий режисер, що створив «Бійцівський клуб». До речі, якщо ви хочете психорозбір на «Бійцівський клуб», то дайте мені знати в коментарях. Тому що я планую, якщо ця рубрика вам реально сподобається, тут буде нормально переглядів, я буду продовжувати знімати психологічні обзори на фільми.
В таких от фільмах ми дуже часто бачимо якусь нестандартність. Якусь нестандартність, якісь дуже багато метафор, дуже багато противостоянь. В "Бійцівському клубі" ми пам'ятаємо, що там було, що в сучасному світі люди реально не йдуть битись, що вони бояться, що вони всі дуже сірі мишки. Дуже мало хто, якщо ти його вдариш, почне бити в відповідь. І це правда життя. Це чим наш світ став. Люди стали дуже сильно комфортними, і все, і ми якби відходимо від своїх отих тваринних інстинктів, від свого отого ID. Чоловік Нік, чоловік Еммі, ми бачимо, як він почав її використовувати. Він до шлюбу, він її зачарував, вона навіть пише в своїх щоденниках: "Він мене зачарував, він показав мені, що він не такий, як всі інші мужики". Але по факту він виявився таким, як всі інші мужики, тому що вони переїхали з Нью-Йорку до Міссісіпі, Еммі мусила переїжджати через її чоловіка від своєї сім'ї подалі і не бачити свою сім'ю. Він потратив її гроші на якісь відеоігри, там на ще щось, типу, які вони мали вкласти в бізнес. Ми бачимо, наскільки сильно він пройобується. Наскільки сильно він пройобується. Ми бачимо, як він починає постійно ходити з дому, все частіше і частіше від неї віддалятись, з нею хіба там бути, поки вона йому дає секс, зраджувати її з молодшою студенткою. Це взагалі неприпустимо. І тут ми можемо зрозуміти і проемпатувати Еммі, як вона себе почувала в цій ситуації. Ну, якщо б ваш чоловік зраджував вам з кимось молодшим, що дуже сильно порушує вашу самооцінку, використовував тільки вас заради сексу, віддалив вас від всієї своєї сім'ї, проїбав ваші гроші на якусь хуйню, з яку ви там мали відкрити бізнес чи ще щось. І, блядь, просто штовхнув вас. Він її штовхнув один раз, там реально був фізичний аб'юз. Коли вона почала говорити, типу, чого ти якби постійно йдеш з дому, чого ти постійно мене кидаєш, і він її просто штовхнув об сходи, що просто недопустимо. Тому тут два злодії, і мені здається, навіть що той Нік, то він ще гірший злодій, ніж Еммі, що вона це все зробила. Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і я не бачу якихось в Ніка, знаєте, таких видних дуже діагнозів, тому що в нього, ми не бачимо, основна героїня тут все-таки Еммі, і в нього ми не бачимо якихось таких діагнозів, знаєте. Просто <laughs> діагноз в нього такий: "You're just a man". На цьому в мене все. Дуже вам сильно дякую за цей перегляд. Я дуже хотів зняти реально огляд на цей фільм, тому що мене він дуже сильно зачепив. І побачимося рівно через тиждень. Я вас всіх дуже сильно люблю.